Привіт, друзі! Сьогодні у нас Fiat 500X 2015 року, автомобіль биток із США. Катається дівчина, в принципі, рік каталась, все було окей, але потім почались проблеми. Почалося все з того, що почали відвалюватись ручки Keyless Entry, так, тобто ці кнопки перестали відчувати ключ. Далі через раз стали працювати кнопки відкриття та закриття, і врешті автомобіль взагалі перестав запускатись, що в принципі і досі відбувається. Тобто, бачите, у нас акумулятор заряджений, але на кнопку старт-стоп не реагує, причому навіть якщо натиснути самим ключиком, то все одно нічого не відбувається, таке враження, що ця кнопка просто мертва. А отже, автомобіль не одразу потрапив до мене. Спочатку знайшли якогось електрика, він виявив, що в нас є проблема із заднім радіочастотним модулем. Він знаходиться ось тут позаду, бачите, тут вже все розібрано. І виявилось, що там залило і є корозія на самій платі, тому що, бачите, отут удар був в задню частину, відповідно, щось ремонтувалось, можливо, під час ремонту, можливо, не знаю, коли і як, але факт в тому, що він догнив і перестав працювати. Ось, власне, цей модуль знятий. Так одразу і не скажеш, що тут була якась біда. Але все ж таки, якщо ми подивимося уважніше, то ми бачимо, що тут насправді доволі багато часу було потрачено на ремонт. Бачите, є багато таких перемичок, тому що були відгнивші дорожки, тому що багато із отворів металізації також довелось відновлювати. Тут видно, що цей дросель, бачите, він надламаний, там є якась проблема. Ну і в цілому є багато таких нюансиків, що хоча воно відмито і виглядає гарно, але насправді тут є багато проблем. Отже, той майстер побавився, побавився, йому нічого не вийшло. І врешті-решт знайшли мене, привезли автомобіль евакуатором, згрузили його в бокс. До речі, як бачите, не дуже то рівно згрузили. Ну, але це таке. Зараз наша програма мінімум заставити запускатись цей автомобіль. Треба зрозуміти, в чому в нас проблема, чи це дійсно проблема в самому RF-хабі, задньому високочастотному модулі, чи в нас є ще щось. В будь-якому випадку давайте розбиратись. Мабуть, одразу декілька слів про те, чому, власне, саме в цей модуль полізли RFHM, так, це задній високочастотний радіомодуль. Справа в тому, що він на цих машинах виконує декілька функцій. Отже, по-перше, він займається keyless entry, так, тобто можливістю відчиняти дверку автомобіля, просто доторкаючись до неї, натискаючи кнопочку при умові, що ключик у вас в кишені. По-друге, він займається ТПМС, тут також є антена, яка опитує сенсори тиску в шинах. Ну і по-третє, власне, в цьому блоці в нас живуть ключики, тобто саме тут зберігаються ідентифікатори ключів, і він приймає участь у синхронізації імобілайзера, а також опитує кнопку старт-стоп, так, кнопку запалювання, яка, як ми з вами тільки що бачили, ні на що не реагує. Окей, друзі, отже, що ми маємо на даний момент при таких пошкодженнях, як ми бачимо, що тут дійсно людина потратила багато часу і всіма силами намагалась врятувати цей блок, але справа в тому, що тут плата багатошарова, тобто всередині текстоліту є ще Шари з металізацією, на яких також є трасування, доріжки і так далі. І цих шарів тут декілька, тому що ось подивіться, якщо ми беремо це все на просвіт, ось тут, наприклад, бачите, у нас, в принципі, трошки видно от I1. Тут є топ, це тобто найвищий шар, всередині глибше там є I1, ось так добре видно. Якщо я це ж саме місце перевертаю, то тут ми бачимо bottom, тобто найнижній шар, і ще бачимо I2. Тобто розуміємо, що тут, скоріш за все, в нас 4 шари, верхній та нижній зовнішній і ще два внутрішніх. І зважаючи на той damage, який отримала ця плата, так, від корозії, то у нас, скоріш за все, є проблеми із отворами металізації, тому що саме через них контакт переноситься з одного шару зовнішнього на інший шар внутрішній. І зрозуміло, що коли це все відгниває, то відновити його, ну, теоретично, може там і можливо з бормашиною випилювати це все під мікроскопом, але практично воно того зовсім не вартує. Тому зараз, ну, якби найправильніше рішення — це купити новий блок, але, по-перше, новий він не дешевий, десь біля $500 коштує. По-друге, просто так, як є, він в нас в автомобіль не встане. Нам треба буде мати дилерське програмне забезпечення від FCA, причому із онлайн-доступом для того, аби цей блок подружити із автомобілем, тому що, по-перше, його треба буде сконфігурувати під даний автомобіль, а по-друге, в нього треба буде покласти ключі і також пролити синхронізацію імобілайзера. Тому це, скажімо так, крайній варіант, який хотілося б максимально відфутболити на потім і спробувати щось простіше. Щось простіше — це купити вживаний блок, але із вживаним блоком також є нюанс, тому що самий FCA не передбачає встановлення вживаних блоків ось таких на автомобіль, і та процедура в офіційній діагностиці може пройти тільки із новим блоком. З іншого боку, нам було би дуже добре спробувати склонувати цей блок, ну, тобто взяти вміст цього мікроконтролера з усіма ключами, налаштуваннями, проксі і так далі, і так далі, і тупо перелити в інший вживаний блок, який буде цілий в апаратному відношенні. До речі, я вже таке колись робив, колись навіть було відео, і тому зараз вся надія на те, що цей контролер не труп, що нам вдасться так чи інакше його вичитати, і якщо це дійсно так, то все, що нам треба, буде просто знайти інший вживаний блок, який відносно недорогий, і перелити в нього дамп, тобто зробити клон. Отже, підпаявся до мікроконтролера, пробую його вичитати за допомогою VVDI Prog. Підключка вже була з минулих разів, але нічого не виходить, тому що як тільки я натискаю читати чіп, то ми бачимо ось таку помилку Device Error, і одночасно з тим я чую, що як тільки VVDI намагається подати живлення на наш мікроконтролер, то він автоматично йде в reboot, тому що схоже, що тут десь є ще й коротке замикання, і відповідно VVDI тупо закорочується, і живлення від USB абсолютно недостатньо для того, аби побороти цей коротиш. Отже, для того, аби вичитати цей контролер, зараз варіанти є два, на мій погляд, або повністю його здути і підключитись виключно до контролера, що, чесно кажучи, трошки зашкварно, або спробувати все ж таки знайти це коротке замикання, усунути його для того, аби лінія живлення контролера відновилась, і тоді його все ж таки можна буде вичитати. Окей, друзі, далі спробував заживити блок штатним чином, тобто так, як він живиться на автомобілі, знайшов піни, підключив до лабораторника. Ми зараз бачимо 11, ну майже 12 вольт і споживання 0. Але насправді, коли я тільки подав живлення, то споживання було пів ампера, протрималось десь 1,5 секунди і потім зникло. Але при цьому ось тут я зараз щупиком ось стаю в цю точку, це в нас 5-вольтова лінія, яка має живити наш мікроконтролер. І ми з вами бачимо, що ніяких 5 вольт тут немає, так? Тобто живлення на контролер в нас відсутнє, тому і не дивно, що він в нас не читається. Окей, зараз є ідея напряму подати сюди 5 вольт, так? Тобто тут же скрутити з 12 десь на 5 вольт і подивитись, чи взагалі ця лінія в стані живитись, чи можливо тут дійсно є коротке, яке я зараз підозрюю через те, що в мене перезавантажується програматор. Отже, беру плюс 5 вольт з лабораторника. Там, до речі, яке у нас обмеження по струму десь на 2 ампера. В принципі, думаю, що достатньо. Пробую дати зараз сюди. Є. І ми з вами бачимо, що струм якраз таки на обмеженні, 1,8 вольта всього лише, і струм 2,2 ампера по обмеженню. Тобто ми розуміємо, що тут дійсно десь є коротке, і зараз його необхідно знайти, бо інакше ми цей контролер не вичитаємо. Окей, отже, для зручності припаяв два таких проводи, щоб плюс подавати в нашу 5-вольтову лінію. Тут в нас тепловізор. Зараз будемо слідкувати, де буде нагрів, і потрошки на лабораторнику будемо додавати струм. Вже почнемо десь з пів ампера і дивимося, що в нас буде. 0,6 ампера. Отже, бачимо, що ось тут гріється якась пляма. Так, це десь отут. А десь отут, друзі, це, власне, самий контролер. І це якось, ну, дуже неприкольно. Бо якщо самий контролер закорочений, то, скоріш за все, нічого ми звідти вичитати не зможемо. Струм 1 ампер. Бачимо, що вже більше тепла. Давайте переведемо в градуси. 22. 1,5 ампера.
Бачимо, що також трошки починають грітись і, власне, самі провода. І весь контролер, ну фактично весь контролер в нас гріється. Тобто коротиш, схоже, саме у мікроконтролері. До речі, такі мотороли на FCA, це вже не вперше, що воно дохне. Якщо пам'ятаєте, колись було відео про повний привід на Jeep Cherokee, де також здох блок керування повним приводом і також грівся контролер, і там, до речі, був такий самий Motorola MC9S12. Отже, поки що невтішні результати. Ну що ж, друзі, вирішив зробити все, що можна. Здув контролер, підпаявся до нього поки що виключно живленням, підключився до VVDI, і що би ви думали, все те саме. Ось дивіться. Пробуємо читати ID. Іде ініціалізація програматора. І одразу він вимикається. Чули звук. Тобто, як тільки він намагається заживити наш контролер, вже абсолютно без плати, то через те коротке замикання просідає лінія живлення від USB, і програматор знову ж таки перевантажується. Тобто на даний момент наш чіп труп, і, на жаль, нам не вдасться з нього витягнути робочий дамп, який би чудово підходив до цього автомобіля через те, що, по-перше, в ньому вже ключі, конфігурація та синхронізація імобілайзера. Отже, наступний момент – це або купувати новий блок, або купувати вживаний блок і заливати в нього так званий Virgin Dump, тобто дамп того блока, який ще ніколи не був встановлений на автомобіль. В принципі, це дозволить нам зекономити трошки грошенят, ну, тому що вживаний блок в рази дешевший за новий. Отже, поки будуть їхати блоки, це не день, не два, мені треба звільнити бокс, треба це чудо звідси випхати, але є нюанс, тому що в нас тут затиснутий стоянкове гальмо і немає змоги його відпустити, тому що для цього треба вімкнути запалювання, а воно в нас, звісно, що не вмикається, тому що є проблема з заднім модулем. Ну і відповідно авторизація іммобілайзера не проходить. Тому що робимо? Скидаємо колесо. А далі беремо акумулятор, ну, в даному випадку бустер, який я вам показував колись, і подаємо в тупу живлення на електродвигун, який, власне, і стискає або відпускає колодки. Тут єдине, що важливо, це вгадати полярність. Отже, робимо. Не вгадав, він затискає його. Давайте інакше.
Є, колодки відпустились, відповідно, барабан мав би крутитись. Та сама процедура з іншого боку. Окей, друзі, тим часом приїхав вживаний блок, який ми замовили. Взагалі-то він з Renegade, а не з Fiat 500X, але, по-перше, це однобазники, по-друге, блоки абсолютно однакові в плані апаратної частини, але софти тут, звичайно, що різні. В будь-якому випадку будемо заливати сюди Virgin Dump, тим більше, що він вже знайшовся. Що значить справний блок? Буквально 15 хвилин підпаявся і вже все гарненько вичитав. Ось дивіться, 4 області, тобто всі ці файлики без питань читаються. З іншого боку, нам ця інфа не потрібна, це просто для перевірки. Зараз ми сюди будемо заливати Virgin Dump. Отже, ось наш дампик вже відкритий, всі 4 області. Давайте почнемо із P-Flash, тому що вона найдовше читається. Натискаємо Write. І зараз програматор буде записувати всю цю інформацію в наш мікроконтролер. Це трошки буде тривати часу, тому що швидкість тут доволі таки низька, навіть не дивлячись на такі малі об'єми пам'яті, принаймні по сучасним міркам. Але тим не менше, зараз це все запишеться. Потім обов'язково перевіримо, чи там все правильно записалось без помилок. Після чого, в принципі, блок буде готовий до встановлення на автомобіль і для процедури введення в експлуатацію. Отже, хаб готовий, в нього залитий Virgin Dump. Далі приїхав мікропод, це не мій, він фактично приїхав тільки для процедури, буду робити онлайн, точніше віддалено мені будуть допомагати робити цю машину, тому що я тих рішень по FCA не маю, та й не знаю, чи хочу мати. Отже, що маємо? Автомобіль знову запхали в бокс, тому що він досі не їде. Закинув акумулятор підбадьорюватись. Зараз поставимо, підключимо на місце задній хаб. Ну і, власне, будемо виконувати процедуру. Не знаю, чи вийде щось зняти. По-перше, не знаю, чи це буде робитись відкрито чи по тунелю. По-друге, не знаю, чи буде час знімати, чи буду зайнятий тим, що буду виконувати інструкції. Окей, друзі, отже, вже все готово, автомобіль запускається. Обидва ключика в нас прив'язані. Отже, дивіться, перший ключик працює, другий ключик також працює. Запускаємо автомобіль. Спочатку вмикаємо запалювання, вже все є, все окей. Запускаємо двигун. Двигун працює, імобілайзер вже не спрацьовує. Звичайно, що у нас є помилки по електричному стоянковому гальму, тому що у нас зараз роз'єми зняті, якщо ви пам'ятаєте. Але тим не менше, тепер вже все окей, все працює. Тут ще є трошки проблем по машині, але зараз не про це. Отже, яким чином це все зробилося, чому я не знімав? Справа в тому, що це все робилося по тунелю. Тобто мені прислали ось такий адаптер, це MicroPort, спеціальний девайс для діагностики Fiat Chrysler.
Далі для нього треба було створити точку доступу Wi-Fi, мобільна точка доступу, і вказати там правильний логін та пароль. Відповідно, після цього мікропод стукається в онлайн, і та людина, яка мені віддалено допомагала, фактично бачить цю машинку так, ніби вона стоїть біля неї. Проробив там всі процедури, що потрібно, тобто прив'язку нашого Virgin RF Hub до автомобіля, поклали в неї ключики, пролили проксі, пролили синхронізацію, і після цього автомобіль, в принципі, нормально запустився. Так що ось так от. На жаль, показати нічого не зміг, тому що, в принципі, самий нічого не бачив. Окей, далі тут все треба позбирати, і хоча не я це розбирав, але все ж таки вже хочеться віддати автомобіль нормальним зібраним. Зараз крутимо на місце RF Hub, передивимось, чи тут нічого ніде не підтікає, тому що тут насправді два варіанти. Або щось тече в салон зараз, або тут натекло під час ремонту, тому що тут, якщо ви уважно подивитесь, то видно сліди кузовного ремонту. Схоже, що цей автомобіль саме ось тут і отримав удар під час ДТП. Відповідно, можливо, це все позатікало не в процесі експлуатації, а ще в процесі самого кузовного ремонту. І хоча це було рік тому, але, знову ж таки, зважаючи на те, що у нас плата багатошарова, то це фактично бомба сповільненої дії, тому що волога попадає в отвори металізації і потихеньку догризає переходи між шарами. Для того, аби це все адекватно зібрати, довелось розібрати всю бочину, тому що звідси аби як повиривали задній хаб, ну і відповідно зібрати це все на місце нормально, не розбираючи це все, не вийшло. Крім того, тут кузовщики свій час трошки побавились і не вистачало трошки болтів, трошки щось не сідало, різьби почистив, масу тут поправив. Ну, одним словом, тут же порядок. Єдине, що тут отак встановлювали парктронік, але то не я робив, я туди не лізу, про то ніхто не просив, воно працює, так що нехай собі працює. В будь-якому випадку, отут в обшивці є лючок, до нього є доступ, нічого потім розбирати не треба буде. Все зібрав, чесно кажучи, трошки помудохався, бо були обламані болти та зірвані різьби, але все зібрав, все окей. Отже, далі відсканував весь автомобіль, в принципі, більш-менш чистенький, всі помилки повидалялись, позакручував колеса, одягнув роз'єми на електроприводи стоянкового гальма, і, в принципі, там є одна помилка через те, що спереду стоять світлодіодні лампи, а мають бути лампи розжарювання, але це нас зараз мало цікавить. Найголовніше те, що автомобіль нарешті віджив, що він тепер запускається і що в нас працюють обидва ключі. Замикаємо, відмикаємо. Тепер давайте ще раз замкнемо автомобіль і перевіримо, як працює keyless.
Отже, просто торкаємось ручки, чуємо, що автомобіль відкрився, торкаємось кнопочки при наявності ключа в кишені, і автомобіль самий замикається. Так що ось такий доволі цікавий випадок, справився не самий, допомагали, причому якраз таки ця поміч була ключовою у вирішенні того питання, тому що, на мій погляд, на сьогоднішній день нереально працювати одному, при цьому бути мультимарочним, мультисистемним діагностом і копати глибоко у всіх напрямках, тому дуже добре мати відповідні профільні контакти, які в стані вирішувати якісь специфічні спеціалізовані задачі, тому що тоді це відбувається легко, швидко і, найголовніше, рентабельно. Отже, на цьому в мене все. Всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.